Зі справжнім днем захисника української батьківщини. Не двадцять третього лютого повинні святкувати українські чоловіки і ті, хто завтра стане чоловіками. Ми повинні святкувати день тріумфу української волі, тріумфу українського духу, тріумфу української величі саме двадцять дев'ятого січня. Саме тоді, двадцять дев'ятого січня, назустріч більшовицькій орді вийшла зраджена і кинута на призволяще українська молодь, яка довела, що героями ніхто не народжується, але героями лише помирають. Тільки після того, як під Крутами було пролито святу кров української молоді, справа української незалежності набула реальних обрисів. Так само, як і зараз. Тоді також було багато риторики, багато билися в груди і розповідали про любов до України. Та слова ніщо, слова мертві, поки за ними не стоять конкретні справи і не стоїть кров. Кров, пролита заради свободи, не засохне ніколи. І тоді, так само, як і зараз, це не сніг падає з неба, це розтерзані крила ангелів. Ангелів, які вмерли за Україну, для того, щоб ми жили, падають додолу. Вони осипаються і нагадують нам, смерті не існує. Смерть вигадали боягузи, смерть вигадали пристосуванці, смерть вигадали конформісти, щоби лякати тих, хто стоїть на порозі між юністю та зрілістю, як стоїть більшість із тут зараз присутніх. Ті, хто йшов у бій під Крутами на більшовицькі багнети, були не набагато старші від вас. Це були курсанти, гімназисти, студенти. Їм протистояла реальна сила, накачані жлоби з Чорноморського флоту, кадрові військові з царської армії, дезертири з колишніх полків імперської російської потуги, об'єднані ненавистю до українців. Вони ненавиділи нас тоді і ненавидять сьогодні. Вони боялись нас тоді і бояться сьогодні. Вони добре знають, нашу справу захищає не прапор кольору сонця і кольору неба. Нашу справу захищає не українська пісня. Нашу справу захищають не грона калини і не вишивана сорочка. Нашу справу захищають готові на все і готові до самопожертви покоління молодих українських героїв, звичайних хлопців та дівчат, які в незвичайний час роблять більше, аніж роблять сильніші, старші, досвідченіші, впевненіші в собі. Так було тоді, так буде і зараз. Сьогодні так само ситуація критична. Що у нас є? Батьківщина, яку не люблять, церква, в яку не ходять, Бог, в якого не вірять, армія, яку пошлють захищати державу з голими руками. Хіба це все? Ні. В нас з вами є тільки такі, як ми, в кожному куточку України, молоді хлопці і дівчата, які стають під прапор боротьби, боротьби за соціальну справедливість і національну свободу. І тому в цей день, коли ми згадуємо День української звитяги, тріумфу української волі, ми повинні пам'ятати про одне. Недалекий той час, коли подвиг героїв Крут може для кожного з нас повторитися. Кожен з нас може стати перед вибором відійти на бік і жити, радіти життю і бути щасливим, чи, можливо, піти на смерть, але відчути при цьому плече побратима, теплий потиск руки бойового товариша, посмішку подруги життя. Вони також хотіли жити, ті, хто вмер під Крутами. Багато в кого з них, можливо, й дівчини не було. Хіба це їх зупинило? Ні. Їх послав на смерть продажний, корумпований, боягузливий уряд, який прикривався українськими прапорами і проукраїнською риторикою. У нас з вами сьогодні немає ніяких ілюзій. Крім нас і з вами, нашу націю не захистити. І я впевнений, не за горами той день, коли натхнені подвигом героїв Крут, кожен із нас також стане на своїй лінії фронту і також зробить маленький або великий подвиг. Вся надія сьогодні, надія України, покладена на вас. В українській молоді сьогодні захована духовна атомна бомба. Так, сьогодні довкола темна ніч. Але пам'ятайте, Чим темніша ніч, тим ясніші зорі. А зорі ті мають той самий відблиск вогнику, який ми запалили у своїх смолоскипах, щоб розвіяти темряву. І це той самий вогонь, який горів в серцях і очах тих, хто на станції Крути ішов в рукопашну і не здавав позицій до останнього патрону, до останнього подиху, до останнього поштовху серця і до останньої каплі крові любив Україну. Так само і ви. Не втрачайте надії, не втрачайте оптимізму, не втрачайте бойового духу. За вами майбутнє, але тільки ви самі можете його для себе здобути. Дякую вам за те, що ви є, і сподіваюсь, у нас із вами все вийде. Слава Україні! До зустрічі на барикадах!